Добрий вечір всім на каналі. Сьогодні на пропозиції такі речі будуть. Номер Вайбер, всі питання на Вайбер. Так, дуйчик такий в салон, пластиковий від прикурки. Це регулюється обороти, потужність дуття сильніше, слабше. В общем, від 12 вольт він працює. Кріплення до нього тут немає, щоб кріпилося до козирка там чи до стойки. Ну, в общем, отак от. Десь загубилося це кріплення. Повністю він працюючий, 50 гривень. Так, краник такий от невеликий, можливо, бензопила там чи ще якийсь китайський агрегат, 100 гривень новий. Колодки тормозні Ваз 2106, абсолютно нові, комплект 350 гривень. Помпа БУ, ну, в гарному стані, вона без люфтів. Можна навіть сказати, як нова. 100 гривень. Під акумулятор підкладки резинові нові по 50. Антистатики пара нових 70 гривень. Аварійний знак. Коробочка в комплекті. Такі сучасники продаються 50 гривень. Так, світомаскувальні кришки. Так, маркування ФП 13300, це на стопи. Пара 150. Так, фен Ваз 2106, ну, в общем, Жигульовський він. Тройка, шестерка в робочому стані 350 гривень. Замок запалення Ява старушка. З ключиком два комплекті, працюючи, все перемикається, 500 гривень. На Яву 634, тільки тут різні є фішки, є такого плана затискаються провода. Ну і тут от так от папка-мамка. Замочок в робочому стані, ключик в комплекті, гаєчка тут є. Такий 200 гривень. Ручки пасажира це з Яви 638, на 634 вони не стають, там різниця трошки фігурки. 400 гривень ліва права. Так, корзина зчеплення 634 модель. Храповик в гарному стані. Цепочок ще поїздить. Моторна зірка теж в нормальному стані. Сама корзинка, зуби трошки потягнуті. Ну, так, на 3 з плюсом стан.
Так, 250. Кришка на ступицю. Передок на паливний бак. Тут тріщинка присутня. Ну, так вона свою функцію виконує. І тормозна лапка, шліци цілі. Так, за ці три позиції 200 гривень. Руль на Ваз класику. Ну, він більш, можливо, на саморобку комусь кудись потрібен, пригодиться. Шліци цілі. Руль сам не лопнутий, цілий. 50 гривень. Так, підшипник 6313, новий. Ну, це сучасного виробництва він 200 гривень. Один є наявності і 6314. Так, теж сьогоднішні по 250 гривень штука, 4 штуки в наявності. Так, літол. 5-кілограмова ємність 1200 гривень. Стяжки нейлонові 4,8, ширина 250 довжина, 100 штук пачечки, 90 гривень пачка. Да. Так, редуктор троєчний. Вже потемніло по видному, щоб, можливо, було б видніше. Ну, в общем, зуби тут в гарному стані. Без дефектів. Вінець тут теж в гарному стані. Люфтів на хвостовику таких сильних немає. Все тут ціле, не вирване, не обірвані, без зазубрин. Ну, видно. 650 гривень. Троєчний. Так, подушки. Так, подушки двигуна нові. По довжині, по краям 260 мм, по центрам десь плюс-мінус 235 мм. По ширині 46. Не знаю точно, кразовські чи Т-150, мазовські, вони, можливо, і одинакові. 200 гривень пара. Так, ящичок для метизів 160 ширина, висота 110, довжина 360. Всередині воно так виглядає. Верхні защолочки немає. Дно ціле. Тут трошки є отвір прогнив. 70 гривень. Так, ступиця передня. Казали, що з ЮМЗ старого зразка під малий підшипник. Ну, тут на виливці написано МТЗ-50. Ну, по кольору МТЗ, бо зелененьке. Без підшипників, шпильками. Ну, так, можливо, хто знає, це точно підскажете.
Тут я вам прикладу так лінієчку. Можливо, комусь буде зрозуміліше так. По внутрішньому приблизно 90, можливо, десь 88. Так, 700 гривень буде вартість. Ромашка на МТЗ-82. Болти в комплекті. Болти БУшка. Ну, є такі от зустрічаються. Є гарним більш-менш. Різьби прогнані. По ромашці самій є такі от дефекти. Воно протирало тут трохи, містами десь тернуло, десь ні. Ну, тут полуавтоматом тіла додати, зачистити його і буде їздити. І ще десь на одному тут тріщинка, тут ось тріщинка є невелика. Ну, вона вже, видать, давня, давня воно їздило. Те, що свіже, те свіже. Так от. Так, ромашка з болтами продається. Вартість 600 гривень. Так, центральний винт в скрученому стані. Як би так краще стати. В скрученому стані, бо постійно бува запитують. І в скрученому довжина, розкрученому. В скрученому по краям 61 см. В розкрученому стані по краям 93. В комплекті чека, пальчик і вороточок. 1800 гривень. Вага винта без пальчика і чеки 6,7 кг. Так, і на мойку високого тиску подовжувач з розпилювачем. Два штуки, один новий, один беушний. От один новий, один беушний. Довжина його приблизно, приложимо до винта, десь до метра. Метр, можна сказати, 90, да, метр. Новий буде 350 гривень стоїти, беушний 200 гривень. Так, і на завершення пружини: товщина пруточка 5 мм, довжина по краям 50 см, наявності 2 штуки. По діаметру приблизно десь 24-26, 50 гривень штука. Ну, так вони по собі жорсткуваті, не дуже м'які. Так, і ще раз номер Viber. Всі питання на Viber. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Дякую за увагу.